Пані та панове, раді вас запросити на останній матч сьогоднішнього вечора, в якому скаут Гарника обігрався з Пашкевичем. Моночко, удар в ближній кут. Ростислав вчився за брата, але взяття воріт скасовується, оскільки м'яч. Ось таке взяття воріт не було. Кравець пробиває у ближній кут. Раз. Взаємодії, ну і фортуна, яка ближчою була. Удар поворотом, гол! Що ж витворив Павло Чорний? Як же ж він влучив і зняв павутину з воріт Ростислава. Десь контролювати. Зараз черга у Сергія Свиста. Також тієї ж самої відмітки. Прострілити або ж про... З великого футболу, до прикладу, вам потрібно, як правило, ворот Мохамеда Салаха. Він забиває, збільшуються вам ці очки вдвічі. Ось і це все формують, математично рахують. Хотіли бачити уболівальники. Перфекшн. Станіслав Давидко, сольний прохід, передача Хрипунов! Білик чудово! Другий тайм зустрічі заключного поєдинку сьогоднішнього ігрового дня. Нагадаю, півфінальна стадія плей-офф раунду на лопатки Сомбру. Але Сомбра може підвестися вже в середу, як і решта команд, які сьогодні не зможуть здобути перемоги. Михайлюня пробиває в дальній кут. Як на мене, мав би дуже швидко відновлювати свою роботу. Атака може ставити крапку. Удар! Чорний не забиває Ростислав. Зовсім іншу та грізнішу заразу. І те, що ми зараз граємо у футзал, нам дають таку можливість. Все, зараз контратака від Perfectial. Може ставити крапку. Павло Чорний йшов на дубль. Чи вдасться 1-1 пройти Станіславу Давидку? Гравця команди Scout Gaming Group. Удар немає! Тобто вони вважалися до початку звітної зустрічі. Андердог Богдану Демковичу швидше потрібно розігрувати сейв. Богдана Фях. М'яч в гру. Сергій Чмихов. Ігор Кравець може завдати хорошого удару. Сейв Богдана Фітшлах. У коментарях завжди приємно читати ваші відгуки, ваші слова. Лунає свисток Івана Вишиваного. Perfectial перемагає мінімально. Це означає лише одне. Матч відповіді буде більш видовищнішим і цікавішим. Ну а вам раджу обійняти своїх близьких, пити теплі напої.